Що йде мова? Тобі треба в кулю, що тебе вбили. Закрий свій рот. Я вас можу пора доні до мами і внучка, щоб не забули. Дмитрика з маленьким кулачком. Всі переважно е, погрози йдуть російською мовою. Я б лічно пустила в неї пулю. Тому я вважаю, що погрози моєму життю загрожує небезпека.
Як ти думаєш, від кого ці погрози?
Не знаю. Але вони є.
Чи ти зараз боїшся за життя своє і своїх дітей?
Я боюсь за своє життя і, перш за все, за своїх дітей. Бо я залишилася в них одна. Чоловік загинув на фронті, як ви знаєте, захищаючи нас. Тому, перш за все, я переживаю за дітей, і я би хотіла, щоб мені надали заходи безпеки.
А скажи, будь ласка, в тебе була охорона, коли вона припинила з тобою якби ходити?
Мені вчора написали повідомлення, що ми припиняємо надання охорони. Тому ми відразу звернулися щодо продовження охорони і насправді будемо вдячні за підтримку.
Власне, вже адвокат заявила, ну, сказала, пояснила так адвокату, але чому, чи не виникало в тебе бажання все ж таки написати заяву в поліцію, щоб вони принаймні певні якісь дописи могли перевірити, такі дуже жорстокі?
Але сюди кажи.
Я думаю, що ми скеруємо заяву в поліцію, ми перевіримо і обов'язково повідомимо, хто ці дописи писав, хто такі люди ті.
Але тут...
І насправді дуже хочу перевірити допис саме про дітей. Тому це для мене теж буде дуже важливо.
Дякую. Дякую.
Ще буквально декілька слів. Скажіть, те, що продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, власне, вашу позицію щодо цього і щодо перекваліфікування справи в цілому.
Дивіться, в мене немає м, ніяких сумнівів. Підозрюваний став обвинуваченим. Моя вимога проста – довічне позбавлення волі. І насправді, я думаю, вже після суду будемо коментувати детальніше. Дякую вам за підтримку.